Дев'ять чорно-білих світлин у руках юних пластунів в одностроях. На цих фотографіях ОУНівці та УПівці, котрі загинули в боротьбі за Україну у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття.
Член ОУН. Загинув у лютому тисяча дев'ятсот сорок шостому році у бою з більшовиками, підірвавшись гранатою у криївці в рідному селі Підлужжя.
Долі пластунів, котрі загинули в бою з більшовиками, досліджують уже роками, каже історик і голова пластового комітету Тарас Зень.
Пошуковий процес дуже скрупульозний. Треба працювати в архівах, треба їздити по селах, розпитувати старших людей, спілкуватися з ними. І отак по крупинках ми дізнаємося долі того чи іншого пластуна.
Часто у таких пошуках вдається відновити втрачені родинні зв'язки. Так трапилося й цього разу. Анастасія Парипа приїхала аж із села Вікторів Галицького району, аби у вісімдесят років вперше побачити фото свого батька. Коли він загинув в одному з бункерів Чорного лісу, їй було всього чотири роки.
Я знаю про свого тата то, що мені мама розказувала. Казала, що він був начальник Прикарпатського округу Служби безпеки України. А я не пам'ятаю тата, тато чотири роки, а що я могла?
Та нині, розгортаючи світлину із зображенням найріднішої людини, Анастасія Василівна не стримує емоцій. Хай фотографія не дуже чітка і чорно-біла, та це єдиний матеріальний спогад про тата.
Та приємно побачити батька, приємно. Боже, Боже.
Слава Україні!
Мама бідила, я бідила цілий вік.
Портрети можна знати.
Якби татко, татко був жив, то ми, нам було б зовсім інакше, зовсім інакше. Але що робити? В хаті повішу, буду молитися, буду молитися до нього. А я не могла знайти фотографію, я хотіла знайти, але не могла знайти.
Родичам пластунів, що не зламали своїх присяг, вручили також спеціальні відзнаки – залізні хрести.
В пласті є відзнака, одна з найвищих, вона посмертна, називається «Залізний пластовий хрест». Її отримують виключно ті пластуни посмертно, які загинули в боротьбі за Україну. За правилами цю відзнаку отримують родичі того чи іншого пластуна, який загинув за Україну.
Окрім пластунів, цього дня нагороди за честь і звитягу отримали й сучасні борці за незалежність. Юрій Черкашин – доброволець, який став на захист своєї землі з перших днів російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому і не став сидіти в очікуванні після двадцять четвертого лютого цього року. Буквально днями він ненадовго повернувся додому до дружини і новонародженого сина, якому лише десять днів. У мужнього і стриманого військового при згадці про первістка мимоволі починає тремтіти голос.
Ну, це важко передати словами. Це мотивація, мотивація завершувати цю війну перемогою, щоб наступне покоління молодих українців вже не знало, що таке незавершена боротьба проти Москви. Тому ми повинні завершити цю боротьбу нашою перемогою, щоб наші діти вже не брали зброю до рук.
Між тим, у День захисника України навіть очільник Івано-Франківська отримав свою відзнаку.
Дякую братству ОУН-УПА, які сьогодні нагородили цією такою відзнакою важливою.
Для вас це був сюрприз?
Сюрприз, я не знав, відверто кажучи. Як правило, я нагороджую, а тут я отримав нагороду. Тому щира дяка. Сьогодні ціла Україна об'єдналася навколо української ідеї, збереження української держави.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.